Сьогодні у нас з вами самостійна практична робота, тобто я тільки покажу, що вам треба виконати, а далі ви будете виконувати це самі. Наша практична робота остання знаходиться в восьмій темі. Тут є також ця робота англійською мовою, якщо комусь цікаво, можете подивитись, і ми зі студентами двадцять другої групи робили ще і запис, як виконувати цю роботу на англійській мові. Але ж ми з вами, звичайно, будемо розбирати наші завдання українською мовою, бо тут є і методичні вказівки українською мовою, і буде зроблений відповідний запит. Ця робота називається як залікове завдання, тобто там немає ніяких контрольних запитань, ви можете її виконати, і е, ваші результати будуть додані до а, ваших е, балів. Скажімо, якщо ви здаєте підсумковий тест, то вони будуть додані до вашого підсумкового тесту. Якщо ви здаєте вісім тестів, то вони будуть додані до вашого восьмого тесту. І так, давайте тоді подивимось, що вас тут чекає. Ви бачите, тут немає і теоретичних відомостей, бо все це ми з вами вже вивчали, все розбирали, все я показувала, як робити. І тут тепер вам треба зробити самостійно маленьку базу даних згідно ваших варіантів. Номери варіантів я вам розповім трошечки згодом, обов'язково кожного, кожному студенту, хто зараз є на заняттях, я скажу ваш номер варіанту, який треба вам буде виконати. І е, якщо ви берете за цю роботу, будь ласка, сьогодні ж її мені і надсилайте. Тут небагато вже є роботи, бо вам не треба створювати щось таке велике, грандіозне, і не треба багато записів робити. Кожна ваша база даних буде на якусь певну тему. Це залежить від варіанту, який вам достанеться. Тобто тут оплата якихось періодичних видань, тут футбольна ліга і так далі. І в кожній е, базі даних ви будете створювати чотири таблиці. Створювати їх, нагадую, треба в режимі конструктор. Спочатку треба створити структуру таблиць. Ну, весь порядок роботи з цим описано в відповідних методичних вказівках, починаючи з першої по сьомої е, е, практичної роботи. Там все це є. Далі ви е, в кожній таблиці створюєте поля, тобто стовпчики, поля, називаєте їх так, як тут ви бачите у відповідному стовпці вашого варіанту. Тобто таблиці, скажімо, для футбольної ліги є гравці, команди, персонал та посади. А ось, скажімо, в таблиці гравці ми маємо ось тут так багатенько, скільки їх там, вісім, мабуть, полів, і кожне поле має свої, свою назву, Таблиця команди всього чотири поля і так далі. Потім вам обов'язково ці таблиці треба пов'язати, ми це робили з вами, там було сказано, які поля зв'язуються, але зв'язуються, я нагадую, поля, які мають однакові дані. Скажімо, ось тут в персоналі є код посади, і в посаді є код посади. Ну, код посади в посаді, мабуть, це буде ключове поле, бо е, ви туди його будете вводити в першу е, чергу, а потім е, будете робити зв'язок між цими двома а, полями, між цими двома записами, можливо, ні, полями, точніше буде так сказати, бо записи там будуть однакові. І ви, коли будете створювати, скажімо, таблицю персонал, ви вже створите це поле код посади як майстер підстановки, щоб взяти дані з таблиці посади. Тобто спершу треба глянути, проаналізувати, де ви будете вводити е, унікальні дані, в якій з таблиць, а потім в іншу таблицю, яка має такі ж точно поля, будете е, брати ці дані майстром підстановки. Ми таке вже робили з вами в цьому семестрі. І таким чином у вас з'являться автоматичні зв'язки між вашими таблицями, але потім, коли ви всю структуру створите, ви зайдете в схему даних і ваші зв'язки зробите один до багатьох, щоб можна було потім вибирати різні поля в єдиний запис з різних таблиць. Запов... Це все ось тут під таблицями ще написано, не так підробно. Тут написано визначити зв'язки та отримати схему даних. Потім заповнюєте таблиці даними. А кожній таблиці треба не менш п'яти записів ввести, можна більше, якщо вам захочеться, будь ласка, але мінімальна кількість по п'ять рядочків робите, це небагато. Потім створюєте екранні форми для всіх ваших таблиць, тобто всього у вас буде чотири таблиці, чотири форми. Далі достатньо створити тільки один запит на вибірку даних з різних таблиць. Визначаєте, які дані ви бажаєте бачити в своєму запиті, щоб вони були з різних таблиць, і вибираєте їх туди. А потім створюєте звіт на основі цього запиту. Ну, взагалі-то оці, скажімо, чотири пункти, вони створюються буквально там за одну хвилину, ну, може, дві хвилини ви витратите, щоб там ввести ще назву для вашого запиту, для вашого звіту, бо це все робиться автоматично, нічого налаштовувати не треба. І на звіті теж не треба робити яких підсумків. Ви вибираєте просто, як ваш звіт повинен бути виглядати, зовнішній вигляд налаштовуєте на ваш смак, і цього достатньо. А потім створюєте кнопкову форму, це ми робили минулого разу, щоб з цієї форми можна було перейти до ваших форм та до вашого звіту.
Е, Ця робота е, недовга, тобто, якщо ви бажаєте, у вас там якась там не дуже гарні оцінки вийшли, бажаєте підвищити, ви можете це зробити самостійно і мені зараз надіслати. Ну, звичайно, що зараз п'ять хвилин вона ще не буде готова, тому, будь ласка, на кінець заняття висилайте. Навіть якщо у нас часу не залишиться на те, щоб я перевірила цю роботу, я її обов'язково перевірю, бо в мене потім є, е, буде час до наступного заняття сьогодні. Я подивлюсь спочатку ваші роботи, якщо вони будуть, а потім все інше. Тільки ж, знов-таки, обов'язково мені дайте знати, що ви цю роботу зробили, щоб я знала, кому треба що дивитися, щоб не, я не шукала просто, а, а чи, мабуть, хтось надіслав, а щоб ви мені про це повідомили. Також, якщо ви е, це зробите пізніше, теж пишіть в Телеграмі, щоб я розуміла, що треба перевіряти вашу, вашу роботу або ще щось інше. А далі хочу сказати, взагалі-то у вас повинно бути здані вісім тестів, щоб отримати залік. Якщо вам це складно, є ось тут підсумковий тест, в нього тільки кількість спроб обмежена, або дві, або три, я не пам'ятаю точно, на різних е, сайтах по-різному це налаштовано. А, ви можете здавати також підсумковий тест, і за його результатами я ставлю вам залікову оцінку. Якщо буде восьма робота зроблена, ця оцінка буде е, краще, якщо робота зроблена добре, звичайно ж. Ну, це взагалі-то все, що я хотіла так вам розповісти. Далі не будемо гаяти час, ви можете приступати до роботи.